Ви знаєте, чесно кажучи, я знала добре, що Дячук стоїть на, на боці закону. Він не підтримує ні нас, ні беркутівців, він стояв на боці закону. І з того, що як нам було відомо, як нам спочатку показували ті, ту справу, то куля Максимові зайшла в шию і, і в лопатці застрягла. Тепер вона щось вийшла рядом, я не знаю чого. І було, що він вбили, якби з необачності він повбивав тих людей на Майдані. І за всіх сказали, що не винен, не винен, не винен. А хто то стріляв? Я ще коли був суд, були суди, я підходила, питала його, кажу, і, і, ну, як, чому? Мовчите, чому нічого не кажете? А вони мовчать, нічого не говорили, вони мовчали. І якщо не він, це його адвокат там Варфоломєєв казав, що він не винен, він не винен. Якщо не винен, якщо не він стріляв, хай скаже хто. Хто у нього взяв зброю і хто вбивав людей, якщо він не винен. А чого він мовчить? Він є співучасником, найменше що, співучасником вбивства. Хоча, чесно кажучи, ну, не зрозуміло, як це він не винен. Він був на Майдані? Був. Він стріляв, стріляв. Ну як не винен? Ну, дали йому п'ятнадцять років. Із них вже почти одинадцять він відсидів за законом Савченко, так? І навіть не було отягощаючих таких обставин в то, що він зараз в Д Н Р знаходиться. Ну, як би, він там воює проти наших тут. Він там фотки виставляв свої, що він такий крутий в Д Н Р зараз йде. Мовчати не будемо, апеляцію будемо подавати. І навіть якщо треба, то вийдемо на міжнародні суди. Хай досліджують, хто поміняв ті, що він став вже, що куля рядом лежала, а не була в лопатці застряг. З самого початку нам йшло таке, що других важко дослідити, хто вбив, а тут е, зразу відомо було, що вона в тілі куля, що знайшли кулю в тілі. А тепер вже вона щось рядом. От мене це, мене це напрягає, і я мовчати не буду. Ми будемо всі подавати апеляцію. Це ми, ну, ми, у нас голова нашої громадської організації, і ми контактуємо з прокуратурою. І зараз Женя воює, то наша, наша цей, адвокат наш. Ну, разом з тим ми з нею спілкувалися, ну дуже мало. Зараз вже на проти, на протязі років, двох років почти ні. Почти ні. Вона просто впевнена була, що тут доказав, це сто процентів доказова справа, розумієте? Вона була в тому впевнена. Так я думаю, що точно було впевнено.
Що куля в тілі, що тут ще говорити? двадцяте число – це сама знакова, сама найбільше сорок вісім чоловік зараз вбили. Тільки Янушевському дали довічне. Янушевському дали довічне, але де він і що він? І ще, знаєте, я дуже добре пам'ятаю, що коли говорили про Янушевського, що коли Самусяка вбили, знаєте, того з Беркута вбили одного чоловіка, то Янушевський забрав його кулемет і стріляв з його кулемета, з чужого кулемета. Ось це, що я можу сказати. Ну, якби швидше, ми знаємо, що Прибалтика двадцять сім років розслідувала, але, але вони нормально вироку прийшли. Спочатку справа розслідувалася другого числа, в середу, ні, вівторок і в четвер. Два рази на тиждень. Ну, потім з тією повномасштабкою стало менше, раз на тиждень. Потім був перерив трохи і знов раз на тиждень були суди. Ми в двадцять першому році, ми, я зі своїм сином, ми тринадцять разів їздили на суди до Києва. тринадцять разів. Ну і, чесно кажучи, я добре знаю, що Дячук, оцей суддя, котрий, він один, тільки таких мало зовсім в Україні суддів, які би розбиралися в тій балістиці, розумієте? Він розбирався. Ну, що сталося, що він отак, що вони так ви... Ну, там були ці ж е, присяжні. Що вони казали? Ну, вони в дорадчій кімнаті заміня... змінили. Змінили саме обвинувачення, що не вмисне вбивство, а е, з необережності. Звісно, війна йде зараз і гинуть дуже багато хлопців, і за кожного мені боляче. Дуже болить, тому що я розумію, як мама, як боляче кожній матері, і як воно ніколи не проходить. І от чекаємо, щоб якомога швидше ця війна закінчилась. Помагаємо, як можемо, армії. І щоб були неушкоджені наші хлопці. Дуже-дуже, дуже люблю то слово «неушкоджені», щоб вони були неушкоджені.